Друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо нове шоу, суть якого полягає в тому, щоб підібрати лук на звичайному українському регіональному ринку, але з обмеженим бюджетом тисячу гривень. І сьогодні ми в Малині. Тому хочеш! Малинський базар типовий, яких в Україні чи не в кожному містечку і кожному центрі. Тут можна купити все – від віника до плаття на випускний. Можна купити відразу, що ніяк не годиться, а можна походити, прицінитись, поторгуватися, щось путнє собі придбати або ловити гав і витрішки купувати. Чи то в цьому, чи то в тому ларьочку. Добрий день! А хто продавець? Вадим. А де Вадим? Нема Вадима. А шубу можна поміряти? А ми проект знімаємо. Хороший. Що, прям знімати мірять? Можна? Мені личить? В тисячу гривень вкладуть, щоб її купити. Менший? А Вадима нема.
Десь пішов, мабуть, покурив.
Покурить. Добрий день, ви Вадим?
Да, только меня не снимай.
Добре, ми вас тоді не будемо знімати.
Дивіться, вона йде так, а це як оверсайз. Можна одіти на сорок два, можна на сорок шість, можна на п'ятдесят чотири.
А, то мене обманули, що мені менше треба. Скільки коштує така?
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот.
Це от Конечно, нет.
вісімсот не скинете точно. Не скинуть вісімсот. Ну, це дуже грустно. Ну ладно. Повішаємо назад. Добрий день.
Добрий день.
Які можете порадити кастрюльки да, для починаючої домогосподині? Ну, не домогосподині.
Виробник Германія.
Угу.
На всі види плит. Жаростійкі кришки. Кришка йде з луночкою. Можна ставити її на двісті сорок градусів. Ось тут дирочка. Ложите якісне е, сливочне масло. Будь ласка, ставите в духовку до двохсот сорока градусів. Тушите налисники, котлетки і прочее.
Щось таке, щоб в гуртожитку, якщо вкрали, то не жалко було.
Подешевше ще.
Да. Є.
Ну, це виробник Турція. В Україні у нас немає. До півтори тисячі каструльки можна брати поштучно.
Угу.
Розписано, так, дивлячись, яку йомкість. Ну, є ще алюмінієві, алюмінієві.
Ну, гламурний. Мармурчик.
Мармурчик, да, мармурчик.
Угу.
І в тому ларочку, то теж наш ларочок.
Тому ларочку.
Сковорідки для блінов, дівчатка, теж.
Легенькі такі, да. В, ру- в руці хорошо сидять.
Це для блінов. Да.
У мене в мами така є.
Теж вироб...
Я її спалила.
виробник Германії, да.
Дякую вам велике. Добрий день.
Ага. А це корзинки для чого йдуть? А, для декору. А в церкву з нею піти можна? Можна? Ну, такі. Помірять? Мірять? Міряємо. Сейчас поміряємо. Пройдемося. Продефілі. Так от. Оп, оп, от бедра, от бедра. Мені нічого не зроблять за це. Все, тікаємо. Бігом. <laughs> Як вам мої окуляри?
Лічно.
Точно? У вас якісь схожі є?
Є, є. Ну, якщо такі зробили, такі
Я краще знайшла. Ці кращі?
дитячі.
Дитячі? А дорослі такі є?
Ну, просто круглі.
Можна поміряти, будь ласка? Ну це дуже гламурно, дуже. Ідуть? Під образ?
Угу.
Скільки коштують?
двісті гривень.
Ага. Продавця нема. Бог в поміч. Я б поміряла. А ми поміряємо, думаю. Ніхто не проти. Нічого страшного я не зроблю. Оп. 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 Пишіть в коментарях, як вам мій лук. Це, я дуже сумніваюся, що підходить для вечірньої прогулянки романтичної вечірнім містом, але все ж таки. Бавовна теж гарна. Київ, open to the world. Ну, був би ще тут продавець, було б добре. Так, ми її знімаємо. І йдемо далі. Оп. Найголосніший і найжвавіший куточок Малинського базару. Там, де торгують свинками, курочками, гусочками. Ну як пройти повз цих домашніх красунчиків? Ніяк. Добрий день! Ми знімаємо проект "Bazar Gabbana" новий. Це курка двісті двадцять гривень?
Да?
Одна?
Можна і пару взяти.
Вони хороші?
Я кажу, у мене поки вони хороші.
А вкусні?
Ну, ми їх не їмо, ми їх продаємо.
Курочки. Такі мокренькі, такі маленькі, такі холосенькі. І качечки. Обсіпань. Бояться качечки. Не бойтесь. Вони психують дуже сильно.
Ні, отак, типу, вже тобі як орла буде собі. Так, да, да.
Кого? Це якісь... Ой-ой-ой. Що, мені тряпочку держать?
Ну просто що вона тебе не диви, як стой, стой, так не, не, не це, не диви, як орел буде.
<laughs> Рад. Ви знаєте, що вони їх, якщо отако двигать?
А голова, бач, на місці стоїть.
Да.
Та не вона просто щоб не полетів, все. Не держи її, не держи, вона так сама буде сидіти.
То я її...
Диви. Та ти ж не
А можна я його тако просто... О! На свадьбу випускати можна. На-на-на-на-на-на.
Це Варвара, а ти там Света.
Коротше, ми якщо зберемо лук на тисячу гривень, і в мене остануться гроші, я вас куплю одну.
Хорошо, ну поки два сто п'ятдесят гривень, а далі буде буде.
Якщо я сторгуюсь. Да? Добрий день. А тачки ваші? Ні? Не ваші. А де продавець, не знаєте?
А я, я гость тут.
Десь я дійшов. Ну, хорошо. Ми якось зараз покрепче виберемо і поїдемо. Легко. Я хочу, щоб Наташі поважче було.
Доброго дня.
Доб... А, ви продавець, добрий день. Ви тачки продаєте?
Так.
А можна я покатаюсь?
Катайтесь на здоров'я.
Да? А яка мене видержить?
Будь-яка, але на цій буде удобніше.
Будь-яка? На цій? Давайте. Ми забираємо нашого звукача. Газуй, газуй, газуй! Ні, не газуй! Не газуй так сильно. Газуй, давай. Давай, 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 тарань, та не оператор. Куди далі? Куди далі? А Київ Малин скільки коштує?
Київ Малин дуже дорого.
Дуже це скільки?
Нормально.
А в гривнях чи в доларах берете?
Я беру в євро.
Йо-моє. Оце взагалі бренда. Закос під Версачі. Помірять? Продавець? Продавця нема.
А ви не знаєте, де продавець? А ви? А можна у вас халатик помірять? Будь ласка.
На вас?
Да.
На вас немає мене.
Ну це оверсайз буде.
У мене тут е, на вас можуть бути.
На маленьких. Ну я ж не дуже маленька. Вроді.
Але на, на вкус і цвет. Можливо, я помиляюсь. Ага. Все таке для жінок.
Для жінок на мене не буде.
Да, молоді немає, да, тут таке вони були. Ну, це,
Леопард дуже модний в цьому сезоні. Але не по розміру буде, так?
да.
Добре, тоді дякую вам. Гарного дня, до побачення. Добрий день. Ми знімаємо проект "Bazar Gabbana". Шукаю собі лук на тисячу гривень. На прогулянку вечірню. Романтичну.
А я не врубила, що ви мене питаєте.
Мені потрібен лук на тисячу гривень, щоб піти. Одежа. <laughs> Одяг.
Такого нема.
Нема? На вечірню романтичну прогулянку. Добре, дякую вам, гарного дня. Общительно. Я з єдинорогами візьму. А він не вилізе. Що ви можете допомогти? Ви вмієте набивати м'ячик? Ні. Ні? А я теж не вмію. О! Подожди. <laughs> Я понял. Оп. Ой. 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 У мене не виходить. Сунете м'ячик назад. Зможу я футболістом бути? Не дуже вселяє довіру. Ну, дякую вам. Гарного дня. Дивлячись, який fabric. Ну, ми можемо купити це плаття і на здачу курку. Якщо знайдемо продавця. Добрий день. А це ваші платтячка? А яка, і в яку ціну таке?
сто гривень.
сто гривень! Я ще три курки куплю на здачу. У мене тисяча є. Тисяча, щоб знайти лук собі. А це який розмір? тридцять шість. А буквами можна? S, M, L, X S, S. Помірять? Як думаєте, підійде мені?
Не знаю.
Давайте поміряємо. А ось є примірочна. Ми знімаємо проект "Bazar Gabbana". У мене є ось о тисяча гривень. Чуть-чуть пом'ялись. І мені потрібно на них знайти собі лук, щоб прогулятись вечірнім містом. А мірятись?
Прямо тут.
<laughs> Ну, це має бути супер.
А хто мені його застібнуть поможе?
Клас. Супер. Те, що я шукала. Ніяк не могла знайти. Раз точка, два, три. І по курку. Дуже вишукане. І це для Малина це саме то. Нам треба туфельки і курочка. Торгуватись будемо чи вже ні? За сто гривень. Ну, вам подобається?
Мені мій товар все подобається.
Надо брати. Та-да-да-дам. Про таке кажуть, не наш товар, а тут не наш продавець. Бо що це за ринкові відносини, коли продавець відмовився від продажу? Без причини. Просто так. сто гривень гірко сплакнули у нашому гаманці і залягли на дно. А ми, ображені на ті всі ларьочки і торгові точки, пішли купувати взуття.
чотириста шістдесят.
Ех, може тут повезе.
Тут взагалі розмір мій був.
О! Мені такі подобаються, досить класичний варіант. Або... Але нам спочатку потрібне плаття, а потім туфлі. Але я б таки поміряла. тридцять вісім. Поміряємо. Оба! Оба! Оп! Оп! Ой! Золушка, в мене пальчики не влазять. О! Оп! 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 На носочок. Дуже по-сучасному. Оба!
Турція.
Турція.
Да.
Хебешечка.
Не хабашечка.
Ні, я просто таке хебешечка слово знаю. Із ткані. Що, міряти?
Не хочеш таке?
Підійде мені?
А що ти? Ну, поміряй, подивись.
Давайте будемо міряти. Are you ready? Тун-тун-тун. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Ну таке легке, літнє доволі. Коротке, мені здається. І чуть-чуть висить. Але воно легке. Вечором не жарко. Днем, днем. Потім не холодно. Вам подобається, як вона виглядає на мені?
Да.
Да?
Подобається, да, чуть-чуть. Ну, тут скривлено. А так? Ну,
Але в талії трохи великі, да?
ну це ж таки пошив. Так, воно должно бути свободно.
А, я не шарю просто.
Оголошення. Нічого не поняла. Ну таке, літнє. Мені тут одяг справді подобається, бо він більш-менш сучасний в порівнянні з тим, що ми, звісно, міряли. Але мені, блін, ну мені нравиться. Мені потрібне плаття на прогулянку вечірню по Малину. В районі тисячі гривень.
В районі тисяча гривень.
Да, може дешевше. Нам ще курочку треба купити живу.
Дивіться, дивіться, на ваш розмір є така сукня, вона є в білому кольорі, вона є в чорному кольорі.
Угу.
Це буде до тисячі гривень, ціна вісімсот п'ятдесят.
вісімсот. На курочку хватає.
Так, можна таку сукню, така дев'ятсот п'ятдесят.
Така в яку ціну?
Це тканинка штапель, розмір буде ваш.
Угу. На чебурек хватить.
Потім, ну дивіться, така сукня, чи наскільки вона буде для вас прогулянковою. Потім далі отака сукня, теж легенька, до тисячі гривень.
Угу. Літня.
Може бути отака сукня,
Довга? А яка ціна?
довга, до, до тисячі гривень, дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят. Ну, мені найбільш поки що, поки що оце чорне сподобалось.
Так, потім, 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 дивіться. Така сукня до тисячі гривень.
Тун-турун. Спинка.
Спинка відкрита і до тисячі вісімсот п'ятдесят.
І це теж вісімсот п'ятдесят.
Так, це вісімсот п'ятдесят.
Ага. Ну мені оцей леопард, я не знаю, прям сердечко.
Вам де? Ну, леопард, це вона, ну да, вона і взуття будь-яке підберете. І розмір ваш.
Давайте я буду міряти цю і чорну.
Чорненьку. Так, чорненьку вам треба сорок другий розмір. Це велика, я щас менше зроблю.
Нам
Така вісімсот п'ятдесят, ну вона більш святкова, вона не, та, скажімо так,
леопард. Ну, мені здається, в ній жарко буде на літо.
да.
Трошечки.
Але осінь на порозі можна як варіант розглянути. Це сорок другий розмір і це сорок другий розмір.
Добре, а мірятись?
Мірятись є примірочне дзеркало.
Добре. Зараз почнеться магія. Це плаття більш базове, більш звичайне, але досить миле. Мені подобається. Вам як?
Так, це дійсно сукня, вона більш базова, вона гарно на вас сіла, тканинка супер, але це більш трендовіше, воно більш сучасніше, ну і обирати як зазвичай важко.
Воно мені теж подобається, як по фігурі сидить.
Так, так, там більше виділяє талію, а це, ну, як варіант теж може бути, просто дійсно ви сказали, що воно більш базове.
Це таке більш повсякденне.
Так.
Надо думати. Подумаю за шторкою. Ой! А, ні, нормально. Ви готові?
Да.
Ви готові? Ви готові?
Да. Ну, це дійсно воно.
Блін, але воно...
Плечі, Може бути і попробувати.
Чик.
Так, можна одне, можна два.
Чик. І воно мені по талії так гарно сидить. І на попі, і по фігурі. Але. А є таке просто чорне?
Ні, таке просто.
Ні, це тільки леопард. Але ма, ну, леопард. Ну, мені воно подобається.
Я вирішила брати це плаття.
Ну, вам воно і личить більше. Дійсно гарно.
Скільки воно? дев'ятсот п'ятдесят?
Так, дев'ятсот п'ятдесят.
Торгуємося?
Ну, звичайно, на базарі.
дев'ятсот.
Ну, дев'ятсот хай буде. Буде вам на
Тоді я вам даю тисячу гривень.
Дякую.
Нашу тисячу гривень.
Дякую вам, молодець.
Йдемо купляти курочку.
Гарного дня, дякую за покупку.
Дякую вам велике. Гарного дня! До речі, продавчиню звати Таня. Знайти її можна в інстаграмі. Так-так, шукайте Таню в інсті і буде вам щастя.
Довго? А яка ціна? Спинка.
Підсумуємо наші походеньки на Малинському базарі. Тут є все, або майже все. Нам було цікаво і весело. Ходіть на Малинський базар, люди добрі, краще з грошима і гарним настроєм. А нам час завітати на інші ринки в якійсь іншій області України. Па-па, goodbye, до нових ефірів.
Мені здається, ми наш план виконали, плаття на вечір знайшли, в бюджет вклались, і бонусом у нас іде така мила подружка, яка буде нам компанією на вечір. Я можу розгон взяти. Летіть? Хорошо, я лечу. Все. Так у мене клаустрофобія, якщо буду кричати, ви відкриєте, добре?
Все, запрыгнул.
Ой! Давайте! Закрив. А ви мене піднімете? Та не, та ні, з коробкою.
Скоро.
Ладно, давайте хоч дякую за це. Тоже хорошо.